Всім привіт! Ну що тут скажеш? Неймовірно, але факт. 14 серпня їду відкачувати мед із лісового точка, а тут іще ось така ситуація. Поля на 90%, звісно, відцвілися, але ще є трапляються масиви по 50, 100, можливо 200 гектар, які жовтіють і, напевно, дають іще взяток. Тож будемо качати, сподіваюся, в розслабленому стані, без нападів, так само, як і качали на польовому. Але туди ми ще повернемось, там ми ще далеко все не викачали, а тут тільки-тільки все починається. Ну, що тут сказати, коротше, друга частина епопеї, і пропало все, надії, сподівання, залишився тільки мед. А це поле, біля цього поля вже заморився зупинятись. Кожного разу їду, кожного разу дивуюся. Це поле, воно почало цвісти найперше, тому що тут південний схил, і виходить так, що на 1,5, на 2 градуси завжди тепліше земля прогрівається, аніж на рівній поверхності. Так ось, це поле почало <laughs> квітнути півтора місяці тому найперше. І ось квітує другий місяць, сонях квітує так, як це було колись. І ще писались в радянських книжках, що сонях квітує 40 днів. Так ось, він вже квітує, мабуть, 40 днів. Такого для гібрида просто неможливо навіть придумати. Можливо, це і є не гібрид, можливо, це якийсь сортовий, хто знає. Я не знаю, що тут сіявся, але сонях мене радує. Який не який, хай буде поганенький, але взяток. Так. І пасіка працює майже, майже як літом. Вся бджола літає, літає непогано. Взяточок трохи йде. Хай не так, як він пішов в кінці липня, але все-таки взяточок іде, бджола літає, бджола працює. І що я вирішив? Я на цьому точку не буду обкачувати вулики. Так, ось. Вода. Вода на воді ні одної бджілки взагалі нема. Так і що я вирішив? Я не буду обкачувати зараз тачок вулик за вуликом, сім'я за сім'єю. Я просто опущу весь тачок на всі рутівські вулики на один корпус донизу. Ось зроблю так, щоб не було жодного вулика на трьох корпусах. Начебто і був я тут зовсім недавно, але ось як пре трава. Пре трава дуже швидко. В звичайні роки в серпні трава вже не росте. Навіть якщо я її обкосив, вона вже стоїть, покривається такою біленьким нальотом, мучнистою росою і вже не росте. А зараз пре, наче це зовсім не середина серпня, а середина червня. Починаємо знімати верхні корпуси. Як це буде відбуватися, я буду показувати.
Що цікаво, я, звісно, очікував трохи більшого тут, на цьому точку, але показую все, як є. Я скачував ці корпуса або в останніх числах липня, або в перших числах серпня. Ну, десь приблизно 2 неділі тому. Так ось вони зовсім нічого не позаливали. Ось так. За серпень, в серпні ось такий був взяточок. Що це таке взяток? Взяток — це зовсім нічого. Подстраювали серпневі рамочки. Я думаю, що є різниця між серпневими рамками і липневими, які я вам показував. Так ось, 2 тижні тому я показував цьому вулику липневі рамки, липневий взяток. А оце ось серпневий взяток. Різниця разюча, але ж це серпневий взяток. Треба розуміти, що серпень — це не липень. Дякувати Богу за те. Тож знімаємо треті корпуси, не дивлячись на те, що вони не дозалиті, не добудовані, не допечатані. Все третє, все знімаємо. Опускаємо пасіку на корпус вниз. Є рамочки такі ще зовсім-зовсім нічого. Але це, напевно, ті рамочки, які я залишав того разу, не обкачував, тому що вони були засіяні. Так, продовжуємо знімати треті корпуси. Ну, що тут видно? Видно тільки те, що меду в третіх корпусах не лишнє. Хоч, звісно, я 2 тижні і обкачував ці корпуси, але ось так ось видно, що пустого місця вже достатньо, бджола не має дефіциту об'єму, куди складати цей мед. Тому що, звісно, вже і погода не та, і місяць не той, і сонях не той, і, що головне, бджола не та. Ще буквально 2 тижні тому відкриваєш корпус і з нього випирає бджола. А зараз все вже. Там залитий, другий корпус залитий, а перший я чогось побоююсь, що перший взагалі буде пустий. Тож подивимось, ще скільки качать. Я вважав, що до вересня не впораюсь, а тепер думаю, що до вересня впораюсь ще і відпочину. Койде позаливало непогано, але це лише койде. І, напевно, там, де я не обкачував, а залишав рамки із розплодом. Аби такі були всі три корпуси, я б вважав би сезон вдалим, але я впевнений, що такого не буде. Це третій корпус, другий корпус буде з розплодом, а третій корпус може бути зовсім пустий. Тож ніякий сонях, навіть якщо він квітуватиме до жовтня місяця, не наздожене повністю провальний липень. Все, ранок скінчився. Почалася серпнева полуденна жара, і бджоли поводять себе зовсім, зовсім не так, як нормальні бджоли, нормальне літо. <laughs> Не так, як в липні.
Ось тут трохи, трохи качали сім'ї, і видно, як над кришкою баражирують потенціальні злодійки. В кущах біля парочки пустих корпусів поставив я, вони і так сухі. Вони були сухі заздалегідь, але я поставив, щоб злетіла лишня бджілка. Теж видно по всьому, що серпень вам не липень. Сонце пече, на вулиці жарко. Ось так виглядають соняшникові поля біля точка, в 100 метрах від точка. Зараз пройдуся по затінку, трохи відпочину, я рамок наносив, помічники качають. По затінку пройдуся, подивлюся, що там соняшник. Думав собі, що в мене бджола починає каженіти на пасіці. Підходжу до поля і бджола якась літає. А мені сонях посміхається. Сонях посміхається і каже, що ж ти прийшов до мене в серпні. Працює бджілка по дві, по три. Але чи то соняха вже недостатньо для такої кількості бджоли, чи то він виділяє дуже погано і просто немає вибору. Чи то золотарник щось починає бастувати. Але на пасіці бджола показує те, що взятку нема. Дуже тяжкі заробітки для бджоли на серпневому соняшнику. А золотарник канадський як може тяне резину. Тяне резину як може, тільки-тільки починає розквітати. Бджілка працює скрізь, але на пасіці вона показує, що заробітки в неї дуже-дуже важкі. Про це вказують двері, вхід в медогонний домик, в качательні апартаменти. Ось так. Все змінилося буквально за лічені хвилини. Майже можна сказати, за лічені секунди. А це так виглядає вхід до медогонки. Поруч поля.
Соняха поруч яри із золотарником, но бджілка розуміє, що заробітки там набагато важчі, аніж просто ось тут. Такого не було. Ну що поробиш? Як так і треба. Серпень вам не липень. Ніхто не обіцяв, що буде просто. Так, знімати вже дуже важко. Якщо я буду ще знімати, я ризикую, що в мене буде пасіка перетворена на поле битви. Тож знімаю вже дуже мало, знімати більше практично не буду, хіба що дуже-дуже цікаво щось попадеться. Взагалі висновок такий, що цей рік у мене взяток один з найгірших за всю історію мого бджільництва. І мало того, не тільки взяток найгірший за всю історію мого бджільництва, а ще і найгірша ціна, якщо взяти до уваги всі похибки, всі поправки, ось що тут робиться. Якщо взяти до уваги всі похибки, усі поправки, то отакий ідеальний шторм для бджолярів. Війна, найгірший взяток і найгірша ціна. Я не знаю, хто як виживе, хто як переживе цю зиму і чи буде бажання у багатьох цю зиму переживати разом із бджолами. Але тримаємо удар. Ще ніколи не було, щоб ніяк не було. Якось воно буде. Працюємо. Не знаю, як то, а я в цьому році настроєний щодо ціни закупівельної оптової дуже-дуже войовниче. Задовбали під вечір, комбайни приїхали щось молотить. Таке враження, що вони ось-ось мені на пасіку заїдуть зі своїми молотілками. Що там вони там молотять, чи яблуки, чи яблуні, чи картоплю, чи мій золотарник молотить. Хтось щось молотить. Хоча деякі вулички і радують. Ось так порвалась рамочка. Просто відірвався верхній брусок, хотів зняти, витягти її. Деякі сім'ї все ж таки радують і на третіх корпусах. Тут сказати я нічого не можу, що є, то є. Буває по-всякому. Деякі сім'ї, які я вважав дуже сильними, безвзятковий час в липні ослабли так, що не тягли і на середнячка. А деякі середнячки потім під кінець виправилися і спрацювали ось так. Так що усі сім'ї на одному і тому ж самому точку, на одній і тій ж самій пасіці теж під один гребень гребти не можна. І все-таки приємно бачити після зняття третього верхнього корпусу, що другий теж виглядає плюс-мінус, ну, ось так.
Але це вже зовсім інша історія. Це все буде викачано, скачано, а можливо не все іншим разом. Ну а ось так виглядає мед у звичайному відрі. На медовий спас місцеві мешканці купують мед відрами. Все треба нести, бо бджоли лізуть. Дякую всім за увагу та терпіння.